Так, трохи поприбрав станок, там не прибирав. Ну, щось є таке. О. Зробив отаку полочку. Ну, ще не малював. Для так інструмента, для більшого, для такого меншого. Різні просто конуса. Щолк ставилось. І чітко. О. Сюди можна на полочку інструмент ложити, штангенциркуль. Ключі ось повісив оцей від патрона. Сюди. Цей ось маленький знайшовся йому тут таке місце. Від оцієї різцедержки сюди він надівається. Купив нові різці з такими пластинками, ось крутими. Все змінюється. Цю приспособу сам зробив. Це такий, це прохідний, це розточний малий, це отрізний різець. Що, робота йде? Вон там моя дозувальна машина стоїть. Ось. Це такий конус кота 1,5 метра діаметром. Це для нього ніжки. Це воно скручується на болтах. Поварив ось за сьогодні. Та чітко, що там. А це ще чекає своєї черги. Немає просто в неї покупця. Дозувальна машина. Ось така. Це від неї самі столики. Треба доробляти, а то ще поржавіє, хоч помалювати його трохи. От отак. Тут сверлилка розмістилась. Тут сварочні такі ось балони. Прицеп працює. Залізяк скільки привіз. Оце все треба поробити. Ну, на тій неділі все зробимо. Все, дякую, гарного дня вам.